Всім привіт, мене звати Юлія, я живу в Чорногорії, у місті Бар. Перед вами стоїть жіночка, яка їздить на побачення. Ніколи не вгадаєте на чому. Розказую. Їду я з Подгориці до себе в Бар поїздом. А я живу на передостанній зупинці Шушань. І якимсь чином мене завіс інтернет, я не знаю, що сталося. Коротше, я розумію, що я доїжджаю до кінечної, до Бара. Я зла, то що я голодна. Я як мужик, якщо я голодна, я зла. У мене болить спина, тому що я цілий день гуляла по Подгориці. Не гуляла, мене по роботі треба було. Вибігаю я, коротше, з поїзда зловити якогось кондуктора. Понімаєте? А вони, напевно, всі випригують з поїзда, ще не доїхавши до зупинки, тому що нікого не було. Коротше, одному не повезло. Він якось забарився. Підходжу до нього, кажу: так, хлопче, ви назад їдете? Я що питаю, тому що деколи електричка їде. Знаєте, вони змінюються. Каже, так, через двадцять хвилин. Я кажу, слухайте, я на Шушині живу, можна я з вами назад поїду? Він каже, ну сідай. Тому що я прорахувала за двадцять хвилин, я все одно не дойду додому. Я навіть якщо не втомлена, то мені звідти до свого дому треба йти тридцять-сорок хвилин. А така, як я була тоді, то я би вже лізла, десь, коротше, впала би під кущем, заснула би, і зранку би всі газети, телебачення вже би розповідали, що напилося, розумієте, оце п'яне, не долізло додому, спозорилося б на всю Чорногорію. Ви розумієте, Чорногорію шістсот тридцять три тисячі людей. Тут спозоритись отак, за секунду. Коротше, сижу, я чекаю, знаєте, монтую відео. Їдем, їдем назад. А він каже, слухай, а поїхали в Підгорицю зі мною це поїздом. Покатаю тебе. Я думаю, ну так мене ще так ніхто не катав, знаєте. Обично на, на машині катають, да? Декого на там, літаках приватних. А мене, любі мої, на поїзді. А ви думали, тако собі? Бабцю сорок сім на поїзді катати собираються. Я кажу, слухайте, чесно, дев'ять годин вечора. Я в такий час, я вже просто в люлі. Я можу лягти в час ночі, але в дев'ять мені треба такого, знаєте, в горизонтальному положенні. Все. Отак мені буде нормально. Плюс мені треба поїсти, я в поїзді не поїм, це не діло. І як ви збираєтесь кондуктору це об'ясняти другому? Це моя, типа, я її на побачення <laughs> запросив в поїзді кататись. Так що да. А ви думаєте тако собі? Тут хлопці такі, чорногорці такі, вони і на поїзді можуть покатати.